Шановні глядачі, доброго дня. Канал компанії Міні-Агро Мукачево. Продовжуємо знімати акційні моделі тракторів, які подешевшили. Значить, по шифенгам. Є в нас хороша ціна на трьохциліндрові. Шифенг 244 Цешка. Зараз можна придбати по хорошій ціні 6600 доларів з двохрічною гарантією. Мощніший трактор з величезними передніми мостами. Здоровенна коробка передач донфенговська. Мотор трьохциліндровий, мотор ютовський стоїть на 24 кінських сили. Резина передня 6х16, задня 9,5х16. Є противаги задніх коліс, є противаги спереду. Стоять два насоси НШ, один на гідропідсилювач, другий на гідравліку. Гідравліка у нас разом з коробкою. Ось бачите, колись був 7, зараз 6600 доларів. Дуже хороша ціна. Вал відбору потужності на 540. Мощніша трьохточка навіска. З мінусів сідушка, на жаль, тільки на пружинках без амортизаторів. А так, трактор дуже класний. Як бачили, з початку цього року ми вже дві цельки відправили, а це трактор буде на вузькій резині, ну, тобто на стандартній. Хороший кліренс у трактора. Мощніша рама, здоровенна. Тож, кого цікавить, звертайтеся. Трактора ще є в наявності акційні. Нагадую, ціна 6600 доларів. Доставка у нас безкоштовна, розрахунок вдома на місці. Також буде в подарунок іти антифріз. Кого цікавить. Коробка у нас 4 плюс 1, 4 понижені, 4 повишені. Передок включається окремо. Є блокування задніх коліс. Все, що потрібно у трактора, є. І на сьогоднішній день дуже хороша, приємна ціна. Тракторів акційних є небагато, тож поспішайте. Можна приїхати провести тест-драйв або замовити онлайн. Дякуємо за увагу. До зустрічі, до нових відео.